Це "Ложка за маму". Це другий сезон.
У нас сьогодні тема, але просто лейтмотив всієї нашої розмови: дитина їсть дуже багато солодощів, він постійно просить солодощі, він їсть одні солодощі, він не відмовляється тільки від солодощів.
Солодощі.
Що робити?
Там, типу, в рік і два, в рік і три зжер шоколадну цукерку. І він особливо не питав, він її хапнув і засунув в рот.
<gasps> Який жах! Погодьтеся, якщо ви думаєте, що принести чужій дитині, ви не згадуєте першим ділом виноград, бо жодне яблучко не таке солодке, як Кока-Кола. Ну.
І навіть прописочка ось ця без доданого цукру насправді може ем, трохи так обманювати.
Відповідно, батьки зазвичай дивляться, шукають, де там цукор, якщо він десь там на початку, в першій половині, такі, ага, його багато, відкладають. Тому є лайфхак.
І на цій прекрасній ноті, я думаю, ми перейдемо до більш такої практичної частини.